Всім привіт! Мене звати Владислава, я ендокринолог та нутриціолог з десятирічним досвідом. І сьогодні ми поговоримо, як наші гормони впливають на вагу. Так, дійсно, гормони напряму пов'язані із зайвою вагою. Наприклад, гормон інсулін. Якщо він підвищений, до речі, інсулін в нормі до десяти. Якщо інсулін вище десяти, це вже інсулінорезистентність. Так от, якщо інсулін підвищений, пацієнту дуже тяжко скинути вагу, є постійна тяга до солодкого, а також втома. По-друге, це гормони щитоподібної залози. При такому стані, як гіпотиреоз, знижена функція щитоподібної залози, у людини виникає збільшення ваги за рахунок набряку підшкірно-жирової клітковини. Тому на вагах ви можете побачити за тиждень плюс десять кілограмів. Але це буде не зайва жирова тканина, а набряк підшкірно-жирової тканини. По-третє, це гормон кортизол, який зараз багато у кого підвищений на фоні постійного хронічного стресу. Кортизол провокує підвищення тривожності, а також підвищення апетиту. Людина заїдає стрес, зайва вага, інсулінорезистентність. А також це може бути пов'язано з дисбалансом жіночих гормонів, наприклад, при підвищенні пролактину, гормону, який виробляється в гіпофізі та контролює наш цикл, виникає набряк всього тіла, звідси і зайва вага. Що ж робити, якщо ви побачили різке підвищення ваги або не можете скинути зайві кілограми роками? По-перше, треба перевірити аналізи, такі як інсулін, гормони щитоподібної залози, кортизол, а також пролактин. І обов'язково звернутися до ендокринолога. Але хочу сказати, що за роки моєї роботи багато випадків зайвої ваги пов'язані з неправильним харчуванням, а не з гормональним збоєм. Багато пацієнтів приходять до мене зі скаргами, що набрали плюс п'ять-сім зайвих кілограмів за рік і думають, що це гормональний збій. Але ми здаємо аналізи, всі вони виявляються в нормі, і тоді це напряму пов'язано з вашим харчуванням та вашим способом життя. Тому, як я кажу, все геніальне просто: здорове харчування, фізична активність, а також здоровий сон. На своїх консультаціях, якщо у людини нема гормонального збою, я пояснюю пацієнту про збалансоване харчування, ми разом підбираємо адекватне фізичне навантаження для нього, а також пояснюю про здоровий сон. А у випадках, коли є гормональне порушення, підбираю відповідне лікування, а також харчування під ваш стан. Тож слідкуйте за своєю вагою, не соромтеся звертатися до лікаря, коли самі не справляєтесь, і хай ваші гормони завжди будуть в гармонії.